Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Міжнародна діяльність є важливою складовою парламентаризму, але тут є ключовий нюанс. Головне, щоб будь-яка діяльність депутатів за кордоном була ефективною. А саме політики їдуть на захід, пов'язаний з діяльністю парламенту зі зрозумілими меседжами та конкретними результатами. Однак деякі нардепи користуються своїм статусом, та відрядження за кордон для них нібито стають звичайним відпочинком від війни. Зокрема, йдеться про вельмишановних порохоботів, які ледь не щодня обурюються, що їх не пускають у Європу. Так от стало відомо, Софія Федина, представниця партії Європейської солідарності, яка мала сьогодні працювати в Брюсселі в складі постійної делегації ВР в Євронест, не змогла виїхати в відрядження, бо його підписали в останню хвилину, коли вже не було ані квитків на потяг, ані реального шансу добратися до Європарламенту вчасно. Софія Федина, звичайно, що сильно обурилась, адже відрядження планувалось на пару з Іриною Геращенко, але тут подругам все обламав Стефанчук, який підписав документ в останній момент. Також Софія Федина сказала, що подібне відношення до відряджень і до народних депутатів, які працюють нібито задля інтересів України, вважає відвертим шкідництвом зі сторони керівництва парламенту. Ймовірно, Федина забула, що Стефанчук підписав би без питань відрядження, якщо поїздка дійсно принесла б щось корисне для країни, а просто прокатати кошти за кордон та пожити в готелях – це не те, що зараз потрібно нашій країні, яка потерпає від загарбницької війни. Софії Федині та її колегам варто вже би схаменутись та почати працювати в Україні на благо держави, а не шукати та видумувати різні плани, як поїхати на шопінг в Європу та походити по розкішних ресторанах. Такі відрядження для країни не мають жодної користі. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.